Доброго здоров'я усім вам, друзі! Сьогодні, як вже ви здогадалися по назві, я хочу показати вам дихальні вправи для відновлення легень. Нагадую вам, що такі вправи потрібно робити або в добре провітрюваній кімнаті, або на свіжому і чистому повітрі. Ось так, як зараз тут, в горах, річка шумить, птахи співають, краса неймовірна. І я також хочу знову з вами поділитися цією чудовою локацією. Це є готель "Ruta Resort Polyana". Друзі, якщо ви хочете покращити свій емоційний та психологічний стан, то я рекомендую вам приїхати сюди. Подивіться навколо, яка краса, гори. Вони мають багато позитивних впливів на фізичне та психічне здоров'я, а також на екологію. Вони сприяють покращенню роботи дихальної та серцево-судинної систем, підвищенню імунітету та загального самопочуття. Також гори допомагають розслабитися, зменшити стрес та покращити настрій і налагодити сон. Якщо ви приїдете, то будете мати можливість з аніматорами відвідати поляну кохання. І там для вас відкриються неймовірні краєвиди. До речі, поляна кохання є на Google мапі. Ruta Resort Polyana працює по системі «Все включено». У вартість входить трансфер станції Свалява, бювет з мінеральною водою, трьохразове харчування у форматі шведський стіл, а також полуденок для дітей до дванадцяти років, лазня та закарпатські чани, басейн на відкритому повітрі, дитяча та доросла анімація, велосипеди для дорослих та дітей і самокати для дітей. Я хочу залишити внизу в описі під відео посилання на YouTube канал цього готелю, а також на сайт готелю "Ruta Resort Polyana". Тому переходьте за посиланням та бронюйте свої дати.
Вдихаємо носом, наповнюємо повітрям легені, робимо глибокий вдих, підіймаємо руки вгору, прогинаємося в попереку, робимо вдих і опускаємося вниз, робимо видих. Тоді знову робимо глибокий вдих, прогинаємося в попереку і опускаємо руки вниз, робимо видих. Тоді знову вгору руки робимо вдих і опускаємо вниз, робимо видих. Тоді знову вгору робимо вдих і вниз, видих. Тоді знову вгору. Вдих і вниз, видих. Знову вгору. Вдих і вниз, видих. Знову вдих. Через ніс глибокий і видих через рот. Завершили вправу. Наступна вправа. Також прогинаємося в попереку, розводимо руки в сторону, робимо глибокий вдих, прогинаємося в попереку і руками обхвачуємо себе з двох сторін, стискаємо з двох сторін ребра і робимо видих. Повністю випускаємо повітря з легень. Тоді знову робимо вдих, прогинаємося в попереку і знову видих. Тоді знову вдих. Набираємо повітря і знову ж таки видих, вдих і видих, вдих і видих, вдих і видих. Завершили вправу. Наступна вправа. Одну руку будемо тримати постійно ось тут на коліні, а другу руку будемо підіймати вгору. Підіймаємо руку вгору, робимо вдих. І тоді опускаємо вниз, ручку в кулачок і робимо видих. І нахиляємося в сторону. Тоді знову робимо вдих, вгору, і трішечки можна корпус подати в сторону, і опускаємося вниз, робимо видих. Тоді знову вгору. Робимо вдих і опускаємо корпус вниз.
В сторону робимо видих, тоді знову вгору. Робимо вдих і вниз, видих. І те саме виконуємо на другу сторону. Підіймаємо руку вгору, нахиляємося в сторону, робимо глибокий вдих через ніс і опускаємося вниз. Робимо видих через рот. Знову вдих і вниз. Видих. Тоді знову вдих і вниз. Видих. Вдих і вниз. Видих. Завершили вправу. Наступна вправа. Підіймаємо дві руки вгору, робимо вдих і вниз, руки в кулачки, притискаємо лікті до корпуса, робимо видих. Тоді знову робимо вдих і вниз, видих. Тоді знову вдих і вниз, видих. Знову вдих і вниз, видих. Тоді знову вдих і вниз, видих, вдих і вниз, видих. Завершили вправу. Наступна вправа. Тримаємо дві руки на колінах і відводимо кожну руку назад. Максимально аж з розворотом корпуса. Робимо вдих, розвертаємо корпус максимально назад і повертаємося вперед, робимо видих. Тоді друга рука. Робимо вдих і повертаємось назад, робимо видих. Максимально вдихаємо і видихаємо. Глибокий вдих. І повертаємось назад, робимо видих. Тоді знову глибокий вдих. І видих. Вдих. І видих, вдих. І видих, вдих.
Видих. Глибокий вдих. І вперед. Видих. Завершили вправу. Наступна вправа. Одну руку поставили собі на живіт, другу наверх грудей. Робимо через ніс глибокий вдих, підіймаємо грудну клітку вгору, робимо вдих. І тоді робимо видих. Руку опускаємо вниз, а другу руку ми тиснемо на живіт, допомагаємо випустити повітря. Робимо видих. Тоді знову надуваємо живіт, підіймаємо грудну клітку вгору. Робимо вдих. І опускаємо грудну клітку вниз і стискаємо живіт, допомагаємо рукою. Робимо видих. Тоді знову вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Завершили вправу. Наступна вправа. Тримаємо руки на поясі. Підіймаємо одну руку вгору. Робимо вдих. Глибокий через ніс. І тоді торкаємося ліктем протилежного коліна, робимо видих. Тоді знову вдих. Відводимо трішки лопатку назад і повертаємося вниз. Видих. Вгору. Вдих і вниз. Видих. Вдих. І вниз. Видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. І те саме робимо на другу сторону. Робимо глибокий вдих. Відводимо лопатку і вниз торкаємося коліна, видих. Вдих. І вниз. Видих. Вдих і видих. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих і видих. Завершили вправу. Наступна вправа. Ставимо руки в боки, але максимально біля грудного відділу хребта. Ось так. І будемо надувати грудну клітку повітрям. Робимо вдих. І помагаємо, стискаємо руками, робимо видих. Тоді знову робимо вдих, надуваємо грудну клітку, вдих. І помагаємо руками випускати повітря. Видих. Тоді знову вдих. І видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Завершили вправу. Дякую за те, що переглянули моє відео. Якщо вам подобається те, що я роблю, якщо ви хочете підтримати вихід нових роликів, то вся необхідна інформація є в описі під цим відео. Там є всі посилання. Але самий крутий формат – це оформити щомісячну підписку на BuyMeACoffee, Patreon або на самому YouTube. І за це я буду вам щиро вдячний. А я хочу побажати усім вам мирного неба над головою. Нехай вас та ваші родини оберігає Бог. Здоров'я, миру та добра. До зустрічі, друзі!
Йому говорили не вийде, він, дивлячись в очі, сміявся. Кожен маленький крок важливий. Віктор, не зупиняйся. Вставай, вставай на ноги, продовжуй тренування, мрії здійснюй всі свої та уперто йди до своєї мети. Йому говорили не вийде, він, дивлячись в очі, сміявся. Кожен маленький крок важливий. Віктор, не зупиняйся. Вставай, вставай на ноги, продовжуй тренування, мрії здійснюй всі свої та уперто йди до своєї мети.